З іншої сторони, абсолютно точно можна сказати, що ситуація в економіці російській, я не дарма зараз наголошую, в економіці вона показує Путіну, і Путін, узагальнений Путін, що треба вже завершувати. Давайте так. Не дарма його посланець, спецпосланець з економічних питань, з інвестиційних питань Кирило Дмитрієв літав до Сполучених Штатів, зустрічався з американцями, і перші ж питання він підіймав: відновити авіаційне сполучення, зняти санкції, повернути американських інвесторів, повернути американські банківські установи до Російської Федерації, бо грошей просто зайвих немає, їх не вистачає. Я наведу вам такий величезний приклад того, наскільки важко в Російській Федерації з грошима. Тобто, ще раз, гроші в Росії є, але вони спалюються настільки швидко, що Кремль, я думаю, він дійсно замислюється на тему мирних перемовин. І так, до початку повномасштабного вторгнення російська кубишка, вона називається ФНБ, Фонд національного благосостояння, куди відраховуються наддоходи від торгівлі газом та нафтою, орієнтовно нараховувалося в цій кубишці близько 600 мільярдів доларів. 600 мільярдів доларів. Запам'ятали цифру, пам'ятаємо, 600, вона кругла. Для порівняння, ну ми ж не можемо зрозуміти, це багато для Росії чи це мало, ну як там в інших країнах. Візьмемо, за приклад, маленьку Норвегію, маленька така в порівнянні з Російською Федерацією. Там в цій кубишці, увага, 1,1 трильйона американських доларів. Вау, майже вдвічі. І зараз от ті 600 мільярдів, які були, вони скукожилися на початок квітня орієнтовно до цифри в 30 мільярдів доларів. Тобто в порівнянні з тим, що було, можна сказати, що майже нічого не залишилося. Так, на цей рік може вистачити, але в будь-якому випадку грошей мало, і я припускаю, що саме ось тиск економіки, він може бути вирішальним для відновлення діалогу з Сполученими Штатами і початку мирних перемовин.